Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що росіяни почали підготовку до ймовірних провокацій на Запорізькій атомній. На крівлях двох енергоблоків розмістили предмети, схожі на вибухівку. Як підкреслюють у Генеральному штабі Збройних сил України, це офіційне повідомлення про можливу підготовку провокації на території Запорізької атомної. Важливо також, що російські окупанти почали пропагандистську підготовку до можливої диверсії і звинувачують українські збройні сили у спробі атакувати Запорізьку атомну електростанцію із застосуванням високоточної зброї і безпілотників камікадзе. Ці повідомлення росіяни, як правило, завжди розміщують у своїх медіа перед підготовкою до серйозних диверсій. Можливість провокації на Запорізькій атомній електростанції обговорюється практично з перших днів після окупації цієї найбільшої атомної електростанції Європи. І очевидно, що це може бути пов'язано не тільки із намаганнями створити умови для катастрофи. В ситуації, в якій знаходиться Запорізька атомна електростанція, можна говорити, що аварія, напевно, не приведе до тих трагічних наслідків, якими супроводжувалися аварії атомних електростанцій у Чорнобилі та Фукусімі. Разом із цим, будь-яка аварія може серйозно знешкодити можливості для подальшої роботи Запорізької атомної електростанції, для її відновлення. І це ще раз свідчить про те, що Російська Федерація бере курс на знищення самої економіки України. Якщо російські окупанти усвідомлюють, що у них немає реальних можливостей для того, щоб знищити українську державу, окупувати її територію і встановити свій контроль над Україною, вони хочуть зробити все можливе, щоб Україна якнаймога довше відновлювалася після війни, щоб у неї не було відповідних економічних можливостей. Запорізька атомна електростанція була справжньою енергетичною перлиною не тільки України, а й цілого європейського континенту. Вона створювала для України абсолютно видатні економічні можливості, насамперед у енергетиці, звичайно. І зараз російські окупанти роблять все можливе, щоб Запорізька атомна не могла функціонувати якнаймога довше.
Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, який залишиться на своїй посаді ще на рік, у Північно-Атлантичному Союзі не можуть знайти кандидата, який задовольнив би зараз всі країни-члени Альянсу, мав телефонну розмову із президентом України Володимиром Зеленським. Щодо ймовірної подорожі Зеленського на Вільнюський саміт НАТО досі існує серйозна інтрига, адже президент України вже підкреслював, що країни-члени НАТО мають проявити мужність і зробити крок до запрошення нашої країни до Північно-Атлантичного альянсу. Очевидно, що таке запрошення стало б серйозним сигналом для російських окупантів. Воно продемонструвало б їм, що всі їхні мрії про окупацію України так і залишаться вологими мріями президента Володимира Путіна та представників його мафіозного оточення. Однак напередодні Вільнюського саміту поки що не можна говорити про єдність країн-членів НАТО по відношенню до хоча б формулювання запрошення України до Альянсу. Як стало відомо з повідомлення самого генерального секретаря НАТО і президента України, під час їхньої розмови були скоординовані позиції напередодні Вільнюського саміту. І сам Столтенберг підкреслив, що це була дуже хороша розмова. Нам залишається сподіватися, що мова йде не тільки про хорошу розмову, але й про якісь реальні результати, які б могли задовольнити Україну. Раніше прем'єрка Естонії Кая Каллас підкреслила, що, на її думку, Україну на Вільнюському саміті НАТО очікує сюрприз. Вона не деталізувала, що саме може відбутися під час тієї зустрічі керівників країн-членів Альянсу, та, очевидно, не могла це зробити, адже всі рішення у Північно-Атлантичному Союзі ухвалюються виключно консенсусом, і саме тому так довго доводиться чекати розширення Альянсу такій країні, як Швеція. Парламенти Туреччини і Угорщини до Вільнюського саміту так і не ратифікували відповідні угоди, і залишається тільки сподіватися, що обидві країни зможуть зробити це до наступного Вашингтонського саміту Альянсу. Цей Вашингтонський саміт може бути важливий і для України. Якщо Швеція має всі шанси стати на цьому Вашингтонському саміті повноправним членом Альянсу, Україна може отримати на цьому саміті запрошення стати членом Північно-Атлантичного Союзу.
І очевидним є також той факт, що це може відбутися тільки в тому разі, якщо Вільнюський саміт НАТО ухвалить відповідне рішення, пов'язане із дорожною картою вступу України до НАТО, і підкреслить, що Україна може вступити до НАТО по спеціальній процедурі, по тій самій процедурі, яка вже була важливою для вступу до Північно-Атлантичного Союзу Фінляндії та Швеції. Саме вступ Фінляндії і Швеції створив такий прецедент, яким зараз може скористатися наша держава. Однак для цього, як я вже говорив, потрібно, щоб із цим погодилися всі країни-члени Північно-Атлантичного Союзу. Зараз говорять про те, що Німеччина і Франція вже схиляються до можливості прискореного вступу України до НАТО по процедурі, яку пройшли країни Півночі Європи. Однак є серйозні питання до позиції Сполучених Штатів. Можна сказати, що цей саміт у Вільнюсі стане дороговказним з точки зору позиції президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена щодо його відношення до євроатлантичної інтеграції нашої країни. І в цій ситуації, звичайно ж, найважливішим моментом буде, як саме закінчиться цей саміт і що почує президент України Володимир Зеленський, звичайно, якщо він буде учасником цієї зустрічі від керівників країн-членів Альянсу. Мова, як ми розуміємо, йде не про темпи. Мова йде про ті гарантії безпеки, які примусили Російську Федерацію відмовитися від продовження воєнних дій на українській території і усвідомити усю беззмістовність свого плану щодо приєднання території України до території Росії, головного плану життя президента Російської Федерації Володимира Путіна, з яким йому, я дуже сподіваюся, доведеться розпрощатися вже найближчими роками. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру!